Рулонний газон – плюси та мінуси. Як вибрати та не попасти на гроші. Мрієш про ідеальну зелену галявину уже завтра? Не спіши, це може коштувати більше, чим ти вважаєш.
Що таке рулонний газон і чому все більше людей віддають йому перевагу?
Рулонний газон – це вирощений на полі виробником килимок із живої трави з гарно сформованою кореневою системою віком від півтора до трьох років. Рулонним його називають тому, що в більшості випадків його нарізають шириною сорок сантиметрів та довжиною до двох метрів, після чого скручують рулони, складують на піддони для транспортування з поля на ділянку замовника. Швидкість та стовідсотковий результат – ось основна причина, чому рулонний газон стає все популярніший серед замовників. Справа в тому, що для досягнення щільності кореневої системи, як у рулонному газоні, потрібно мінімум півтора роки кропіткої роботи та ідеальних умов для вирощування. А від щільності кореневої системи напряму залежить візуальний ефект. Процес посіву та вирощування газону дуже складний і кропіткий. А тому, як показує практика, довести сіяний газон до ідеального стану виходить у поодиноких випадках. Якщо у вас все ж таки вийшло довести газон до стану близького до ідеалу, спільнота буде дуже вдячна, якщо ви поділитесь секретами та допоможете внести вклад у скарбничку з досвідом, заради якого ми і створили цей канал. Хочеш красиво одразу – готуй бюджет. А тому все ж таки головним мінусом рулонного газону є ціна на старті. Якщо у випадку з сіяним газоном ціна розтягується у часі і не так відчувається, то за рулонний газон потрібно заплатити все і одразу.
Переваги рулонного газону.
Хочеш ефект вау за один день? Рулонний газон – це як фотошоп для твого двору. Давайте ж розберемося, чому ця магія можлива. Миттєвий результат – це беззаперечний та один із найважливіших плюсів рулонного газону. Неважливо, який виробник, неважливо, яка травосуміш, важливо тільки те, що після укладки він одразу зелений, гарний та за мінімально короткий проміжок часу готовий до експлуатації. Від ста до трьохсот квадратів можна створити у вас на ділянці за три дні. Перший день – монтаж автополиву, другий день – підготовка площі під укладку, третій день – сам монтаж рулонного газону. Тоді ж, як у сіяного газону, тільки перші всходи трави відбуваються на п'ятий-сьомий день після посіву газону. І то це враховуючи ідеальні умови посіву та процесу вирощування. Щільна, рівна поверхня без бур'янів. Як ми вже говорили, запорукою міцного та якісного газону є щільна та здорова коренева система. Якщо сіяному газону потрібно кілька років ідеальних умов для досягнення результату, то у випадку з рулонним газоном ви отримуєте такий результат одразу після укладки.
Збита коренева система, в свою чергу, є суттєвою перешкодою на шляху бур'янів. Тому на певний період часу ваш газон буде без бур'янів. Якщо навіть поодинокі і вилізуть, то наступним плюсом є те, що гербіцидом вибіркової дії по рулонному газону можна працювати одразу. Наступною перевагою рулонного газону є те, що укорінення відбувається за два-три тижні. Рулонний газон – це жива рослина, тому хочу нагадати, що рулонний газон – це газонна трава, вирощена виробником на полі, зрізана разом із кореневою системою та готова для укорінення на ділянці у замовника. Але на відміну від кущів та дерев, у яких адаптаційний період може тривати до трьох років після пересадки, газон укорінюється при належному догляді за два-три тижні. Тобто через місяць орієнтовно ви не зможете знайти, де ці рулони взагалі стикувались. А гості на вашій ділянці не здогадаються, що газон був створений місяць тому. Ті, хто не в темі, скоріш за все, вам навіть не повірять. Менше роботи після укладання в порівнянні з посівним газоном. Після закінчення робіт з укладки рулонного газону або посіву газону є перелік робіт, які необхідно виконувати для доведення газону до належного стану. У випадку ж з посівним газоном тут ціла історія. Перше і найголовніше – це погодні умови. Цей фактор не залежить напряму від нас, але його потрібно враховувати. Я маю на увазі, що повинна бути достатня кількість сонця та середня добова температура вище п'ятнадцяти градусів. Без сприятливих погодних умов всі наші наступні кроки будуть неефективними. Далі ж потрібно попіклуватися, щоб до першого покосу земля, в яку ви посіяли насіння, взагалі не пересихала. Це потрібно для того, щоб насіння мало можливість укорінитися. Що б ви не робили, як би ви не обробляли землю, разом із травою, яку ви посіяли, полізе бур'ян. По молодій траві орієнтовно чотири-п'ять місяців працювати гербіцидом заборонено, тому бур'яни в цей період доведеться прополувати вручну. Також місця, в яких насіння погано посходило, потрібно буде підсівати. Резюмуємо. Сіяний газон, сприятливі погодні умови. Забезпечити, щоб земля не пересихала на протязі кількох тижнів, поки достатньо не відросте трава. Та ручна прополка на протязі чотирьох-п'яти місяців мінімум раз у місяць. Рулонний газон. Для того, щоб працювати з рулонним газоном, не потрібні якісь особливі температурні режими, на відміну від посівного газону. На протязі чотирьох-п'яти днів гарненько заливаємо водою для укорінення, а потім переводимо автополив в звичайний режим на один-два рази на добу, в залежності від обставин. Перший покос робимо орієнтовно через сім-десять днів і надалі доглядаємо його в звичайному режимі. У поодиноких випадках, все ж таки, якщо полізе бур'ян, потрібно буде обробити гербіцидом вибіркової дії.
Недоліки рулонного газону.
Красивий та дорогий вигляд такий газон хоче кожний. Але давайте розглянемо головні мінуси, про які продавці мовчать, а покупці потім шкодують.
Рулонний газон дорожчий у закупівлі та доставці. На етапі створення газону за рулонний газон вам потрібно буде заплатити в рази більше, ніж за сіяний. Чому так? Та все просто. Ви платите виробнику за процес вирощування, який ви пропускаєте в даному випадку, та за доставку з поля на ділянку. Я про це постійно кажу, але хочу ще раз нагадати, процес вирощування до стану рулонного газону займає півтора-два роки. Тобто ви платите виробнику за півтора-два роки вашого життя без нервів, без головних болей з приводу вирощування сіяного газону. А також зазвичай ніхто не рахує витрачених коштів на вирощування сіяного газону вдома. А я хочу наголосити, що технологічна карта посіву та вирощування газону дуже складна. І як показує практика, у більшості випадків замовник або взагалі не спроможний довести сіяний газон по якості до стану рулонного власними силами, або витрачає на це більше коштів, ніж заплатив би за рулонний газон. Але все ж таки на старті рулонний газон в рази дорожче, ніж сіяний. Наступним мінусом є те, що зрізаний газон потрібно максимально швидко укласти, бо він швидко псується. А псується він яким чином? Якщо на вулиці дуже спекотно, то у нього висихає коріння і він помирає. А для цього достатньо один-два дні, щоб він постояв на вулиці без укладки. В принципі, якщо температура невисока, відсутнє сонце і висока вологість, то він може пролежати навіть тиждень без укладки. Але потрібно контролювати, щоб він всередині рулона не запрів. На сьогоднішній день дуже багато виробників рулонного газону. Вирощування рулонного газону не підлягає обов'язковій сертифікації, а тому якість посівного матеріалу та якість кінцевого реалізуємого продукту цілком і повністю лежить на совісті виробника. І знову ж таки, як показує практика та досвід, більшість виробників, м'яко кажучи, не договорюють про якість посівного матеріалу, травосуміші, які вони використовують, та дотримання технологічного процесу вирощування рулонного газону. Якщо вам цікаво, як відбувається процес вирощування, які травосуміші використовуються, насіння яких виробників краще, пишіть у коментарях, знімемо окреме відео усі етапи вирощування рулонного газону.
Як правильно обрати рулонний газон?
Одна помилка і ваш зелений рай стане полем битви з бур'янами, пліснявою та плямами. Зараз розкажу, як перевірити рулонний газон по пунктам та не влетіти на гроші. Правильно підібрати травосуміш у рулонному газоні. Для того, щоб у вас було мінімум проблем з рулонним газоном, який ви плануєте купувати для своєї ділянки, потрібно правильно підібрати травосуміш, з якої було створено цей газон. Я маю на увазі саме сорти трав, з якого було створено цей газон. Кожен виробник по-різному презентує види свого рулонного газону. Якщо у вас сонячна сторона, то усі види газону за належного догляду будуть себе нормально почувати. Залишається віддати перевагу лише декоративності газону, ширший чи вужчий листочок, світліший чи темніший і тому подібне. А от якщо у вас тіньова сторона, то у складі травосуміші повинно бути мінімум п'ятдесят відсотків костриці, яка з усіх видів трав, які використовуються в рулонному газоні, є максимально стійкою до дефіциту сонця. А наступний фактор – це щільність кореневої системи. Цей фактор вказує на вік газону та дотримання технології вирощування газону. Навіть якщо ви не спеціаліст у даній справі, є простий спосіб це перевірити. Потрібно взяти, розмотати повністю один рулон, візуально впевнитися, що шар кореневої системи рівномірно зрізаний, відсутні пустоти та прогалини у кореневій системі. Взятись за край рулону та підняти перед собою, щоб він не торкався землі. Рулон повинен триматися і не розриватися. Це є ознаком того, що газону мінімум два роки, коренева система міцна та зрізаний він належним чином. Також зелені листочки повинні триматися кореневої системи та не відпадати. Наступним фактором є травостій без бур'янів. Рулонний газон має бути з однорідного травостою, без бур'янів та ознаків захворювання, таких як ржавчина, жовто-коричневі плями на траві та борошниста роса, білий нальот на листочках.
Типові помилки при виборі та покупці рулонного газону.
Не купуй траву в мішку. Проста необачність, і замість ідеального газону отримаєш солом'яний килим. Люди втрачають десятки тисяч просто через поспіх і незнання. Ось топ помилок, які краще почути, ніж повторити. Що найчастіше роблять неправильно? Перша та головна помилка полягає в тому, що вибирають травосуміш у рулонному газоні, не враховуючи особливості ділянки. Основа під газон може бути з різних видів ґрунту. У когось може бути сонячна сторона, у когось тіньова, а десь взагалі змішана ситуація. Як буде виглядати ваш газон через певний проміжок часу, залежить від того, наскільки правильно вам підберуть травосуміш під вашу ділянку. А тому, якщо ви самі вирішили без допомоги спеціалістів замовити рулонний газон, я рекомендую як мінімум попросити, щоб виробник вам пояснив та дав пораду, який саме газон підійде під вашу ділянку. Після вибору травосуміші попросіть виробника надіслати один рулон як зразок для оцінки його зовнішнього вигляду. Якщо виробник не надає достатньо аргументів для того, щоб ви були впевнені в результаті, краще пошукайте іншого виробника. Пишіть у коментарях або телефонуйте, ми допоможемо підібрати виробника, якщо з цим виникнуть труднощі. Наступна помилка – це коли замовляють газон до підготовки ділянки. Рулонний газон – це живий організм, який без води та поживних речовин довго не протягне. Тому замовляти газон потрібно виключно після підготовки ділянки під укладку. Як я вже казав, В спеку коренева система може згоріти уже за кілька днів, а тому не потрібно бігти поперед батька в пекло. А після доставки максимально швидко змонтувати рулони та почати процес поливу.
Як не потрапити на гроші під час купівлі? Головні поради.
Рулонний газон – це не лотерея, якщо ти знаєш ці шість правил. Запиши або збережи. Купуйте лише після огляду. Для виробника нічого не коштує надіслати вам один рулон як зразок. Якщо виробник впевнений в своїй продукції, йому нічого від вас приховувати. Купуйте лише у перевірених виробників. Нагадую, що вирощування рулонного газону не підлягає обов'язковій сертифікації, а тому якість кінцевого продукту виключно на совісті виробника. Завжди замовляйте газон тільки після підготовки ділянки. Газон – це жива рослина, яка довго без води не може. Монтуйте газон максимально швидко після доставки. У спеку у вас лічені дні для укладки. Ніколи не женіться за ціною. Не потрібно вибирати самий дешевий варіант, щоб зекономити, або самий дорогий, щоб підкреслити свій статус. Вам потрібна правильно підібрана травосуміш, враховуючи особливості саме вашої ділянки. Шосте – це належний догляд після створення газону. Моя позиція така: правильний та своєчасний догляд – це запорука краси та довговічності вашого газону. Правильно підібрали, гарно змонтували та своєчасно доглянули. Тоді гроші та ресурси, які ви витратили на газон, не будуть змарновані. Закликаю вас бути активними в коментарях та групах, які ми створили. Посилання в шапці профілю. Допомагайте один одному прийняти правильні рішення у виборі рулонного газону та виробника. Адже спілка садівників – це колективний досвід, який допомагає кожному. А тому долучайтесь та будьте активними. А з вами був Стельмах Олександр. Побачимось!